Коли навколо суцільна темрява, необхідно знайти промінь світла. Ми не дозволимо війні вкрасти мрії людей. Наші діти мають ловити кожну мить дитинства. Нашу віру, наше палке бажання перемогти не підірве жодна з випущених ворожих ракет. Студенти коледжу щоденно працюють задля перемоги нашої країни. Україна незламна, наші студенти незламні. І зараз ми познайомимо вас з деякими студентами нашого коледжу, що займаються волонтерством.
Я Вікторія, студентка групи ДО41Б. Коли почалась війна, мені було страшно. Я була налякана. Я не знала, що взагалі треба робити, як бути далі і чи варто взагалі щось робити, адже я не була впевнена, що буде завтра. Коли у нашому гуртожитку відкрився волонтерський центр «Повертаємо життя» для діток-переселенців, для себе я зрозуміла одне, що я хочу бути там, я хочу бути корисна цим дітям. Перші дні роботи у центрі були надскладними, адже в ті дні ходили діти з найгарячіших точок. Вони у своєму ранньому віці бачили те, що взагалі ніколи не повинні були бачити. Як гинуть їхні друзі, як руйнуються їхні будинки, та їхнє життя, яке тільки-тільки почалося, руйнується на до щасливим та після життя після війни, під час війни. А нашою задачею було знайти ключик до кожної дитини, щоб дитина хоч трішки, але відкрилась, забула те, що бачила хоч на якийсь період часу. І з кожним днем у нас це виходило. І це нереально надихало і давало поштовх рухатись далі, незважаючи ні на що. Адже їхні усміхнені обличчя кожного ранку, коли вони до нас приходили, говорили про багато. Ці діти навчили рухатися вперед, незважаючи ні на що, не дивлячись ні на що, при будь-яких умовах. Це було круто. І ось, попрацювавши декілька тижнів, місяців згодом, я розуміла одне, що я не помилилась з вибором, адже кожного ранку, коли я приходила до діток, вони надихали, вони усміхалися мені. Тому я розуміла, що ось те місце, де я потрібна, де діти ті потрібні мені також.
Всім доброго дня. Я Омельченко Олександра з групи ФК-21 фізичного відділення. З перших днів війни я не змогла сидіти, просто склавши руки, тому що розумію, що перемога залежить від кожного з нас. Багато моїх односельців зараз захищають Україну, і я розумію, що вони потребують нашої підтримки. Тому я, не вагаючись, почала разом з батьками активно працювати.
Ми почали газувати воду з лимоном та м'ятою, ми почали плести маскувальні сітки, ми заготовляємо окопні свічки, ми сушимо фрукти, ми влітку солили овочі, ми приймаємо від наших односельців продукти. Я безмежно люблю свою країну і просто спілкування з воїнами мене надихає. Воїни, які отримують від нас передачі або приїжджають до нас додому та забирають гуманітарну допомогу. Потім нам телефонують або пишуть, і для мене це задоволення, це величезне задоволення. Також влітку на моє 16-річчя до нас особисто приїхали воїни ЗСУ з палкими привітаннями та шикарним букетом квітів. І я коли згадую, мене аж мурашки по тілі. Просто я була надзвичайно щаслива. Слава Україні!
Всім привіт! Мене звати Шенько Денис. Я студент групи ПО-12. Коли розпочалась війна, я не усвідомлював того, що вона розпочалась саме в країні. Але згодом, коли прийшло в рідне моє місто Кременчук, то я почав усвідомлювати те, що потрібно не сидіти на місці, а піднімати себе вгору в справі волонтерства. Я вже є учасником молодіжного парламенту як 2 роки, і з початку війни в нас закрився центр, але згодом він відновив свою роботу, і ми почали згуртовано допомагати нашим вимушеним переселенцям, почали видавати гуманітарну допомогу для дітей та дорослих. Далі в нас були вуличні акції для дітей, це були розмальовки аквагрим. Далі в нас були дитячі майстер-класи, які ми проводили для дітей, це були вироби з паперу та різних матеріалів. І далі у нас відновилися проекти, це Кременчуцька академія волонтерства. Мене надихають наші волонтери, які не сидять на місці, склавши руки, а є причетними до того, що вони їдуть під кулями, прориваються, допомагають нашим військовим, везуть гуманітарну допомогу, якусь допомогу від себе. Я надихаюсь цим і в подальшому я буду більше розвивати себе в цій справі.
Всім привіт! Я студент групи ПО-31 Чернявський Максим. І коли розпочалась війна, я, напевно, як і більшість моїх однолітків та й взагалі більшість всіх людей, був розгублений. Пам'ятаю один літній день, мені дзвонить дівчина з офісу і каже: дивись, ми запускаємо майстер-класи для дітей внутрішньо переміщених осіб та наших кременчуцьких. І давай, ти в нас активний, ти вчитель, давай будемо проводити якісь майстер-класи. Пам'ятаю свій перший майстер-клас, я дуже нервував.
Це був акваріум з коробки, але коли ми почали його робити, і я побачив, що в дітей це виходить, в кожного індивідуально, на душі стало тепло, і я зрозумів, що час від часу мені потрібно проводити творчі майстер-класи для дітей. Ідеї різні були з інтернету, з голови. Сидиш півночі, це думаєш, потім пишеш пост, чекаєш, поки до тебе прийдуть діти. Різна вікова категорія, від найменших від 3 до 6 до найстарших 12-14 років. Під час майстер-класу діти забувають, що таке війна. Для них це нова можливість знайти собі друзів.
Привіт, мене звуть Молошна Богдана, я студентка групи ПО-43. Першою моєю волонтерською діяльністю були плетіння сіток. Потім нас запросили в гуртожиток при педколеджі, де ми працювали з дітками-переселенцями. Потім також я брала участь в різних святах, які організовував Кременчуцький молодіжний парламент. Також я там проводила майстер-класи для діток-переселенців. Потім я вирішила організувати власний проєкт, який називався «Книги за донат». Ця ідея полягала в тому, що люди мені кидають будь-яку суму від 50 гривень, я їм надсилаю книгу, яку вони забажали, і всі кошти перераховую на Збройні Сили України. Після першого донату я зрозуміла, наскільки є важливим внесок кожної людини, яка наближає нашу перемогу в боротьбі проти зла, адже тільки разом ми можемо його подолати.
Мене звати Соколовська Ярослава Олександрівна, група до 41Б, дошкільне відділення. Коли почалась війна, я довго не могла прийняти цей факт і зрозуміти, що це насправді відбувається. Але я розуміла, що після цього дня все буде не так, як раніше. Я з підліткового віку займаюся дітками в недільній школі, і моєю знайомою було запропоновано організувати волонтерську роботу з дітками, які приїхали до нас з місць бойових дій. Тому я зібрала команду. Це дівчата з моєї церкви, яких я знаю з дитинства. Головною нашою метою на той момент було просто відволікти дітей від того, що відбувається навкруги. Готуючи програму, ми вирішили, що це будуть ігри, руханки, творчість та цікаві змагання для дітей. До цього я вже організовувала дитячі свята та зустрічі, тому я знала, що потрібно робити і які підготувати матеріали для того, щоб дітям було цікаво. Коли ми тільки почали проводити зустрічі, я була дуже засмучена, тому що було мало дітей, і я думала, що, можливо, це було не потрібно, або ми робимо щось не так. Але в той день я поговорила з хлопчиком, який розповів, що вони ледве втекли, коли будинки бомбили. Його обличчя було дуже беземоційне, і я цьому дуже здивувалась, але подивившись в його очі, я зрозуміла, що там дуже багато болю. Я зрозуміла, що якщо навіть одна дитина буде приходити до нас, Ми будемо робити все, щоб на обличчі цієї дитини була посмішка та радість. Під кінець одної з наших зустрічей я почула молитву дівчинки, яка дякувала Богу за такий щасливий та веселий день, і вона просила, щоб таких днів було побільше. В той момент я чітко розуміла, що ми робимо все правильно, і якщо Бог дав нам можливість дарувати такі емоції цим дітям в такий важкий для нас час, то ми будемо робити все, що в наших силах, щоб так було і надалі.
Мене звати Карла Ярослав. Я студент групи ФК-41Б. Як почалася війна, я пішов до тероборони. Згодом я став волонтером. Я дуже сильно люблю нашу країну. Я дуже сильно поважаю наш народ. І стати для мене волонтером – це була велика шана. Наша компанія називається «Добро». Це польська компанія, яка збирає гуманітарну допомогу. Ти розумієш, що ти робиш внесок, і дуже великий внесок в цю справу. Ти допомагаєш нашим людям, ти допомагаєш нашій рідній Україні. Я хочу, щоб було більше таких людей, щоб всі розуміли, що це дуже важкий для нас час. І якщо ми усі будемо спільно допомагати нашій країні, ми будемо непереможні, ми будемо нескорені.
Я Кацай Альбіна Романівна, студентка групи ДО41Б. Ранок 24 лютого став переломним для всіх. Потім місяць у страху і нерозумінні. Центр відновлення «Повертаємо в життя» врятував багатьох. Дізнавшись про це чарівне місце, я без вагань приєдналася до команди чарівників. Час, проведений там, заряджав мене енергією та натхненням, а шалена віддача дітей зігрівала душу та мотивувала на щось надзвичайне. В центрі відновлення всі мали змогу відволіктися від війни, знайти спокій та зарядитися позитивом. Цей період життя буду зберігати з трепетом у серці завжди.
Волонтерство сьогодні – це яскравий приклад гідної та усвідомленої людини. Адже допомога іншим наповнює серце теплом, а душу спокоєм. Як говорив Езоп, жоден вчинок доброти, яким би невеликим він не був, ніколи не втрачається даремно. Ми пишаємось нашими студентами і бажаємо всім вміти знаходити можливість допомогти іншим. Слава Україні та її героям!